Бо жоден з президентів України не займався. І, відповідно, Зеленський також не займався цим. Але час минає, а питання залишається відкритим. Бо укриття в Україні – це тільки назва. Всі ви знаєте, які це укриття, якщо порівнювати з укриттями Фінляндії. Безпека цих споруд. Особливо в умовах війни, бо ця війна, вона надала оці прогалини всі влади, які були в питанні безпеки. Він подякував Фінляндії за підтримку та готовність допомогти у створенні нових укриттів, які відповідатимуть сучасним стандартам безпеки. І питання це, які мають стандарти бути безпеки в цих укриттях. Я хочу окремо сказати про те, що коли розпочалася війна на початку 2022 року, навіть в законі України про місцеве самоврядування не було повноважень стосовно цивільного захисту. Вони з'явилися тільки всередині 2022 року. А це є повноваження щодо організації та забезпечення цивільного захисту. Навіть не було оцих повноважень важливих в законодавстві. А цей закон, до речі, він вже задіяний з 97-го року. І тільки коли розпочалась оця повномасштабна війна, всередині 22-го року тільки з'явилися ці повноваження, до речі, які не виконуються. Не виконувались тоді з 22-го року, і зараз вони не виконуються так само. І докази цього є. Якщо казати про фінську систему цивільного захисту, то вона одна з найдосконаліших у світі. Ще в 1958 році там ухвалили акт про цивільну оборону, який зробив укриття обов'язковими в нових будівлях. Тобто це був обов'язок, якщо будуються нові будівлі, там мають бути укриття. І ось дуже короткий аналіз на завершення. Жоден з президентів, з представників влади на державному, на місцевому рівні не займалися питанням безпеки, питанням укриттів, цивільного захисту. Не займалися. І ось зараз нарешті щось, якесь